Вітаю, друзі! І сьогодні в мене збірка комп'ютера, міні-комп'ютера у маленькому корпусі. Це нова модель. Ну, як вона нова? Я раніше вже робив модель SXM 6,3 літри, а тут мені клієнт каже, а можете зробити трішечки побільше, щоб туди відеокарту не як у SXM 6.3 становилось 180 максимум міліметрів, тобто міні-ITX формату, а щоб можна було трішки побільше, теж міні, але на два вентилятори, і щоб це було, наприклад, це може бути Zotac Mini 210 мм або Asus Dual Mini, теж 200 мм, два вентилятори. Пам'ятаю, теж були такі люди, які писали мені, що от може там зробити якісь зміни, щоб більш відеокарта, туди-сюди. Але ці люди не хотіли купляти корпуса. Вони просто це писали мені і, мов, ти будеш так робити, і в тебе буде все гаразд. Ну і все. А коли клієнт приходить до мене і каже, ось гроші, і зроби мені, будь ласка, то чому б не зробити? Я з радістю так берусь і роблю. Ну, перед тим, як я покажу вам збірку в цьому корпусі, трішки про саму модель. І от в нас трішки більша модель SXM 2 тепер буде називатися. І спереді теж появилась така перфорація, а за цією перфорацією можна ще поставити один корпусний вентилятор 92 мм Slim. А у SXM 1 корпус оригінальному можна поставити тільки зверху 120 мм Slim. Тут можна і зверху, і ще і спереду. І я дуже вдячний тому клієнту, який не тільки замовив мене цей корпус, а ще й надіслав мені усі комплектуючі. А це мій давній знайомий, я йому вже, ну, один точно корпус робив, а може і не один.
Отже, а що там по температурам? На початок тестую AIDA 64 і після 10 хвилин тесту бачимо, що температура процесору приблизно 80 градусів. При цьому навантаження на процесор більш 100 Вт. Температура відеокарти 71 градус, при навантаженні близько 190 Вт. Запустив бенчмарк Far Cry 6, а також в нього пограв, і в мене температура відеокарти була 72-73 градуси при навантаженні у 100%. Процесор навантаження приблизно 20-30% і температура була, звісно, 50-55 градусів. Отже, як ви побачили, такий собі можна ігровий mini pc зібрати у корпусі SXM2. І якщо вам потрібен такий корпус, то посилання є під цим відео, можете замовляти. Якщо вам потрібна збірка у цьому корпусі, то теж я можу вам зібрати. Ну а якщо ви саме любите, полюбляєте оце все збирати, я вас дуже розумію, я теж оце все люблю. І, ну, то збирайте, купуйте корпус і збирайте самотужки. Ну, а якщо вам потрібно якісь зміни зробити з цим корпусом, то це теж можна. Може, якась друга перфорація, наприклад, в виді сот, або якийсь другий колір. Я можу пофарбувати порошковою фарбою, ми фарбуємо будь-які кольори, так що просто пишіть у коментарі під замовленням на сайті і все зробимо. В чому питання? Все, в мене все. Ви підписуйтесь на цей канал, скоро ще будуть відео і будуть ще збірки. Ви бачите, ззаді мене RTX 4070 Mini Dual від ASUS, і це буде збірка у корпусі SLM3. А потім буде ще одна збірка у корпусі, це нова модель, я ще ніде не постив. Тож, якщо хочете побачити, то відео буде обов'язково. А ще можете підписатися на INSTAGRAM і Telegram. Там фоточки і якийсь опис буде ще до того, як вийде відео. На цьому у мене все. Дякую за те, що додивилися це відео. І гарного вам дня, тижня, місяця. Я ось думаю, що будуть відео виходити частіше. Але поки так. Ну, все. Бувайте!